Вітаю, друзі! Я радий вас всіх сьогодні бачити сьогодні ввечері на перегляді французького кінематографу. І у нас знову сьогодні Ромер. Ми на кінодвіжі весь минулий рік дивилися казки Ромера. І сьогодні в нас не дуже відома стрічка Еріка Ромера, але вона е, зусиллями Criterion відновлена, реставрована. Тож ми маємо змогу подивитися саме цей е, фільм. Трошки про Ромера. Я дуже багато разів вже про нього роз, е, розказував. Тож Ерік Ромер – це людина, яка була вхожа в тусовку цих піонерів французької нової хвилі, людина, яка була знайома з Жан-Люком Годаром, з Трюфо. Він був редактором е, журналу «Каю де Сінема», славився тим, що був таким трікстером інкогніто, навіть його родина не знала про те, що він є кінорежисером, він це своє амплуа від них приховував. І сьогодні ми будемо дивитися стрічку, яка водночас має відношення і до літа, і до осені, як я писав в анонсі, бо ми зараз саме знаходимося в такому моменті. Фільм, який відноситься і до міста, і до передмістя. І історію, яку Ерік Ромер знімав під час того, як він знімав інший фільм. Тобто всі ми знаємо Еріка Ромера як такого кінематографіста інді, але окрім цього він вмів о, знімати декілька картин одночасно. Принаймні він пробував. І ця стрічка, яка має відношення і до вже такого, скажімо, серединного шляху Еріка Ромера, до його такої середини творчості і до ранішньої. І про це я зараз вам розповім. Тож, на початку, коли вони тільки ну, починали тусуватися і коли вони тільки робили перші кроки в кінематографі, тож Жан-Люк Годар, Ерік Ромер, коли в них ще не було їх перших фільмів, їх дебютів. Ну, про Ромера ми, звісно, знаємо, що це «На останньому диханні». А от про Ромера навіть не пам'ятаю, який в нього перший фільм. Але коли вони ще не вистрелили, коли вони ще не зняли стрічки, вони знімали, звісно, короткометражки.
Булочница из Мансо.
В тому числі. І от там є така, такий момент, що, наприклад, Жан-Люк Годар відомий такою роботою, як Шарлот і Веронік, або всіх хлопців звуть Патрік. Тобто дві дівчини, дві студентки, одна приходить до іншої, каже, я такого познайомилася, знайшла такого, такого класного хлопця, його звуть Патрік, я майже закохана. Друга каже, вау, а я теж познайомилась з хлопцем, його теж звуть Патрік. Ну і потім стає ясно, що це один той самий хлопець. Справа в тому, що це така невелика короткометражка, сценарій до неї написав саме Ерік Ромер, і це були такі пригоди ось Шарлоти і Вероніки. Окрім цього фільму, ще є така стрічка, як Вероніка та, я не знаю, як українською, Ледащо чи що. Тут вона грає вчительку, яка дає такі уроки оцьому хлопчику. Потім, це окрім Вероніки і Ледащо, є ось історія Шарлотта та Стейк, теж невелика історія. Тож ми маємо двох подруг, двох француженок, Шарлотту і Вероніку, і от різні короткометражки, які знімав то Ромер про них, то е, знімав Люк Годар. Е, стосовно ще одної роботи про цих дівчат, е, вірніше про Шарлотту, у е, Жан-Люка Годара є така стрічка, як «Шарлотта та її Жуль». Подивимось невеликий фрагмент.
C'est moi.
Je sais que c'est toi. Je savais que tu reviendrais. Je te l'avais dit. Tu ne peux pas te passer de moi. Tu es idiote. Tu ne veux jamais écouter. Je sais pourquoi tu reviens, Charlotte. Je vais te le dire, tu viens demander pardon. C'est trop tard. Inutile de dire quoi que ce soit, ma petite fille, tu n'as qu'à te taire.
Тож, що ми тут бачимо? Звісно, ми бачимо тут молодого Бельмондо, ми бачимо цю білявку з короткою зачіскою, з короткою стрижкою, і розуміємо, що ця короткометражка – це просто його лабораторія, його винайдені, його якісь прийоми і моменти, образи, які потім він втілить у своєму дебюті. Змінить акторку, Бельмондо залишить, тобто він тренується, він знаходить оці свої образи своїх е, персонажів.
Та це ж вона.
Ні, це інш, то була інша акторка. Тож, е, це що стосовно оцих Веронік і Шарлот. А тепер повертаємося до Еріка Ромера. Тож, коли Ерік Ромер знімав таку стрічку, як «Зелений промінь», в нього виникли певні проблеми в продакшені. Я не знаю, тут дуже багато всяких ходять чуток, чи вони там шукали якийсь певний захід сонця, чи щось в них не коїлося. У них з'явилася оця пауза, і під час якої Ерік Ромер вирішив, а чому б не зняти інший фільм. І він е, е, спілкувався з актрисою, яка буде потім одну з головних ролей грати в цій, в цій стрічці. Тобто вони розмовляли, вигадували, які можуть бути історії. І отак, слово за слово, виникли оці чотири пригоди Ренетт і Мірабель. Ви ж бачите, тут буде пригоди Ренетт і Мірабель, там була Шарлотта і Веронік. І, що цікаво, там було чотири Короткометражки. Дві з них це Ромер, дві з них це Годар. А сьогоднішній наш фільм, він буде просто з таких, як альманах, з чотирьох пригод е, складатися. Тож знову Ромер повертається до історії дівчат, знайомих, в чомусь схожих, в чомусь протилежних. І треба сказати, що ви розумієте, ви пам'ятаєте, що Ерік Ромер любить оці цикли, у нього їх декілька, шість моральних оповідань, комедії, прислів'я, казки чотирьох пір року. Ця стрічка не належить до жодної, але тим не менш можна її віднести взагалі до всіх. Це одночасно, звісно, і казки, це і моральні оповідання, бо кожна історія має певну моральну дилему. І якщо дивитися концепт комедій та прислів'їв, які були у Ромера, що саме в цьому, в цьому циклі він досліджував природу жіночої дружби, то сьогоднішній фільм – це природа жіночої дружби. І ще один момент, така деталька, яку хотілося б розповісти, вона стосується композитора Жан-Луї Валеро. Це, це такий відомий факт, навіть він є в Вікіпедії про цей фільм, але я знайшов інформацію не з Вікіпедії, а саме у Жан-Луї Валеро, у нього є е, сайт, у нього є якийсь бложик, і він там розповідає певні кумедні історії своєї співпраці з Еріком Ромером. Ерік Ромер видався, видається, що він дивак взагалі по життю, і тим більше він ставить деякі такі дуже прикольні або які ставлять тебе в кут задачі композиторам. Тобто там є декілька варіантів. По-перше, що історія про, про те, як єдину, єдиний запис, такий якісний, який вони написали, саундтрек, Ерік Ромер десь загубив, потім щось стер, а потім був ще прикольний момент, який розповідає саме цей композитор Валеро. Одного разу він зателефонував йому і каже, що у мене до тебе питання про самопожертву. То каже, да, я типу, слухаю тебе. Ти можеш написати от найкращу музику, які, яку ти тільки можеш. Тобто викластися і зробити, ну, просто найкращий твір. Він каже, да, можу, окей, типу, я постараюся, зроблю. А той каже, окей, а тепер оцей момент про самопожертву. Ми візьмемо цю музику, ми включимо в фільм, але ми її зробимо настільки тихо, щоб кожен глядач не чув її. Тобто ми настільки гучність переглушимо. Ти можеш написати супер, супер видатне, видатний твір, але ми зробимо так, щоб жоден глядач його не почув. Ну і отакі дивацтва певні. Стосовно сьогоднішнього фільму, то він теж запросив Жан-Луї Валеро, і Привів його там в якийсь офіс, і там було фортепіано. Він сів і казав: мені потрібен саундтрек, але не просто саундтрек. Він взяв е, ноту до в одній октаві, в іншій. Так, до, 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 до. І казав: мені ну, потрібно, щоб було б дві ноти до, якнайбільше в цьому саундтреці. І, коротше, композитор думав, думав і не, вирі... не винайшов нічого ліпшого, ніж взяти оце до і морзянкою зашифрувати в цьому саундтреці, типа Ренет і Мірабель, Ренет і Мірабель, чотири пригоди Ренет і Мірабель. От така анекдотична ситуація була. І у мене закінчилися історії про цей фільм, <laughs> тож приємного всіх, всім перегляду. Я радий, що вас так багато. Можете, да, підтримати оплесками. У нас є, у нас є коробочка, так, донатьте, приходьте на серпневі ночі.